Слава Україні! Традиційне включення. Ви знаєте, регулярно на постійній основі інформую про події, які відбуваються у Франківській громаді. Дякуємо Богу і Збройним силам України і всім захисникам за те, що можемо сьогодні навіть в цих умовах творити нашу громаду. Ну і насамперед хочу подякувати і низько вклонитися тим, хто, на жаль, відійшли, адже в суботу поховали воїна з нашої громади Олександра Ганноха на Чукалівці, в Чукалівці на Алеї Слави. Поховали військового в селі Підпечари Романа Костіва в неділю. В понеділок загиблий захисника поховали Олега Калініченка. Вічна пам'ять нашим героям. А також у п'ятницю відкрили анотаційну дошку герою Максиму Руденку на одинадцятій школі. На жаль, кількість загиблих наших героїв як в місті, так і в області, так і в нашій країні зростає. А ми маємо гідно вшанувати, вшанувати пам'ять наших героїв. До речі, також мав зустріч з родинами загиблих, з представниками. Дуже добре, що родини загиблих утворили спілку, спілку загиблих міста Івано-Франківська. Ну і стараємося спільно з ними реалізовувати ті чи інші проекти, допомагати, робити різні заходи поминального характеру, відкриття анотаційних дошок, поїздки, реабілітація тощо. Тому дякую за цю співпрацю, дякую за чин наших героїв. На жаль, кількість родин зростає і збільшується. Також до роковин війни прийняли рішення про виплату всім захисникам, що беруть участь у війни, які отримали поранення, інвалідність. Відповідно, виплатимо по двадцять тисяч гривень до цієї річниці. Це хай буде невелика, але допомога хлопцям, які втратили здоров'я або перебували, або перебувають з пораненням з Івано-Франківської міської територіальної громади. І закликаю всіх інших громад також долучатися до цієї ініціативи. Також від тринадцятого лютого у центральному ЦНАПі знову можна оформити посвідчення водія та зареєструвати авто. Приходіть в центральний ЦНАП Незалежності дев'ять. Ну і деталі за телефоном сімдесят п'ять нуль один дев'ятнадцять. Також ми відновили ці документи, як тільки дали можливості це робити.
Закупили, передали речі, які необхідні на передовій для захисників з Національної гвардії. Це бензопили, генератор, лопати, молотки, цвяхи, плівку для бліндажів, сокири, мішок, рукавиці, акумуляторні батарейки, особиста гігієна, мило, серветки. Ну і ми постійно допомагаємо Національній гвардії, іншим частинам. В п'ятницю передав черговий автомобіль вісімдесятій бригаді, сьогодні швидку сімдесят дев'ятій бригаді, де теж служать із Івано-Франківська. Тобто постійно стараємося допомагати. Також цього тижня з такою гуманітарною місією відвідали гості з Франції. Це приїхав піаніст-віртуоз Максим Зекін та фотограф-журналіст Жульєн Кресп. Мав з ними зустріч. Зараз о шостій годині відбувається благодійний захід у філармонії. Це наші добрі друзі, які знов привезли медикаменти, харчування, одяг, інші речі. Ну і дякуємо всім волонтерам, які нам допомагають, а також німецьке місто Осбрюк, яке сьогодні також приїхало з великою кількістю допомоги і подарували місту Івано-Франківську автобус, за що щиро також вдячні нашим колегам. Сьогодні також в Івано-Франківськ, сьогодні, завтра, післязавтра, патріарх Святослав, буде інтронізація нового єпископа-помічника. І також сьогодні відкрита клініка Луків, оновлена, дуже сучасна, з сучасним обладнанням. Ну і дякую Українській греко-католицькій церкві, яка розвиває також соціальне служіння і соціальні е, проекти. Тому вітаю з цією подією. Крім того, сьогодні була оперативна нарада, було ряд питань, ну, зокрема, соціальне таксі. Це два автомобіля, які їздять, які надають допомогу, в першу чергу, людям, які потребують гемодіалізу і не можуть особисто проходити, або інваліди на візках. Користайтеся цією можливістю. Служба себе зарекомендувала добре. Будь ласка, телефонуйте, вище напишу телефони, де можна саме замовити соціальне таксі, скористатися соціальним таксі для того, щоб ваші рідні, які не можуть пересуватися, могли добратися на, до лікарні або до соціальних служб. Також сьогодні заслуховували звіт комунального підприємства «Полігон», вивіз сміття. Маємо дещо зменшення за минулий рік кількості сміття, які вивезені на полігон. Працює біогазова установка, працює сортувальна лінія. А також підприємство займається перетримкою і виловлюванням собак. Є певні проблеми, але ця робота робиться і, відповідно, здійснюється ця робота, заслуховували звіт. Також в місті функціонує центр «Дивосвіт», це для дітей, які мають певні вади розумові, і, відповідно, Відповідно мають постійно бути під доглядом. Цей центр функціонує, тридцять троє дітей перебувають в цьому центрі. Дякую цьому персоналу, який робить величезну роботу. Сьогодні заслуховували теж їхній звіт. Ну і окремо слухали службу у справах дітей, яка ситуація з дітьми-сиротами, напівсиротами, усиновлення, прийомні сім'ї. Я хочу подякувати франківцям, тому що за минулий рік кількість створених прийомних сім'ї зросло вдвічі, і досить хороша динаміка, чужих дітей не буває. Я низько вклоняюся тим батькам, які прийняли рішення прийняти в свою родину не, не свою біологічну дитину. Це великий подвиг. Хтось усиновив, хтось взяв під опіку, хтось створив прийомну сім'ю, хтось зробив будинок сімейного типу. Ну, але ще майже півсотні дітей сьогодні потребують е, знайти свою родину. Тут, на жаль, кількість діток, зважаючи на війну, зростає, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Тому звертаю увагу, що саме службі у справах дітей можете, хто має таке велике серце, може стати, пройти навчання, стати прийомним батьком або створити відповідну іншу форму сімейного, сімейної опіки. Також для нас надзвичайно важливо, що ми не полишаємо дух Франківська. І в суботу був на заході, який організовували франківські моржі, такий спільний захід, який під гаслом «Бис не діждав, щоб замерзнув Станіслав», де в основному люди вже старшого віку моржують, показують своїм прикладом, що здоровим можна бути в будь-якому віці. І показали, тоді була мінусова температура, що нам не страшна ніякі обстріли, і слава Богу, завдяки зусиллям ми бачимо, що і світлом покращила ситуація, і ворог не, не дочекається. І дякую за той гумор, дякую за те, що у нас така спільнота є. А ще в суботу привітав з дев'яносторічним ювілеєм ветерана, учасника визвольних змагань УНУПА, політв'язня братства УНУПА Юрценіка Ярослава Івановича. Сьогодні мав можливість привітати голову наших сусідів, голову Богородчанської громади Ростислава Зарембо, який відзначає своїх п'ятдесят років. Також в суботу дуже хотів би подякувати польським волонтерам, які в черговий раз привезли допомогу для родин загиблих і п'ятдесят родин наших військових, які, в яких загинули рідні, отримали допомогу. Тому, тому в цьому напрямку ми працюємо для того, щоб така допомога надходила. В неділю привітав з храмовим праздником громаду трьох святителів У Ге Ка Це і вручив отцю Василю відзнаку «Гордість Франківської громади», тому що отець Василь є військовим капеланом стрілецького батальйону, і він неодноразово був в зоні бойових дій, робить цей чин, окрім того, що опікується своїй парафії, тому вітаю, дякую за цю роботу. Крім того, в дитячих садочках далі роздаємо діткам світловідбиваючі флікери. Їх можна прикріпити як на ручку чи ніжку, так і на одяг чи на плічник. І тому саме в цей час дуже важливо, ми більше чотирьох тисяч таких флікерів вже роздали діткам для того, щоб було на наплечниках, на різних. І вважаю, що це є дуже хороша ініціатива, і ми її реалізовуємо по наших навчальних закладах. Також всі школи розпочали своє навчання. Дякую вчителям, дякую батькам. Вчимося, все гаразд. Знову ж таки, заслуховуємо звіт про перший тиждень на наступний тиждень, про проблемні питання, які є, скажімо, після першого тижня освіти. Також нагадую, що працює логістичний центр, можна передати посилку, приносити свою посилку до двадцять третього лютого до п'ятнадцятої години. Логістичний центр на вулиці Грушевського, двадцять один, вхід посередині, громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття». Максимум можна передати п'ять ящиків із продуктів, те, що не псується. Пишіть на посилці два номера обов'язково. Ну і дуже важливо, щоб не було ніякого алкоголю і наркотиків. Ну і ще сьогодні день е, передачі е, відповідно книжок. Я в бібліотеці передаю ті книги, до яких я дотичний, зокрема, це про Службу безпеки ОУН і Сотня Дністер, Терня чи Лаври. Всі бібліотеки міста Івано-Франківська сьогодні отримують, завтра, післязавтра отримують ці книги для своїх бібліотек. Тому не забувайте, хто має можливості, підтримуйте наші бібліотеки, щоб книжки патріотичні різного характеру, українські книжки були в наших бібліотеках. І дякую за величезну працю і роботу. Ну і на завершення, будьмо сьогодні сильні та єдині, не ведемось на пропаганду ворога, довіряйте лише офіційним джерелам. Ми обов'язково переможемо, все в нас вийде, буде перемога, але для цієї перемоги потрібна щоденна важка праця. Дякую і слава Україні!